Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, плили лебеді поруч гриби, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає.
Ми не сподівалися, що це відео у виконанні хору «Цей сон, цей сон» набере вже дев'ять мільйонів переглядів. Тобто ми дуже вражені. Це було двадцять четверте червня, вівторок. Я поснідала і думала, як анонсувати концерт хору «Гомін», який мав відбутися другого липня. І вибирала якийсь уривок з цієї пісні. Думала, чи приспів, чи куплет дати. І цього дня за годину було двадцять тисяч переглядів, потім п'ятдесят, а до кінця дня було мільйон. І вийшло так, що хор, хор настільки вільно себе, в принципі, почуває, і вони настільки круті, живі, енергійні. І нарешті це побачив не тільки глядач Львівського органного залу, вся Україна, але ще й цілий світ.
Львівський хор «Гомін» виступає у Львівській опері. Заплановано серію з десяти концертів, опісля всеукраїнський тур та європейський. А зараз артисти за кулісами готуються до свого першого виступу в опері. Йдемо глянемо, як це відбувається. Розкажіть, покажіть нам, як ви тут собі живете?
Мене тут гарно. Я собі понавішував постерів всяких різних. Це дивіться, бачите? Це львівська опера з бурштину. Я не знаю, звідки в мене це взялося, але воно тут є. <laughs> Бурштин. Ну, хай, хай, хай буде. Це один із найкрутіших рок-альбомів в історії людства. Arctic Monkeys. Це просто прикольний якийсь восьминіг. Тут футболісти всякі різні. Я футболіст теж. Бітли, бітли. My home, е, рідне місто. А тут е, алея слави друзів і офісу.
Скільки часу ви тут працюєте?
Багато, вже сім років майже. Наче, можливо, навіть вже більше семи років. Сім років, так.
Тож ви сюди приходите як до себе додому, просто хор «Гомін» трошечки в гостях у вас.
Е, ну, сьогодні можна сказати, що в принципі так, але, е, знаєте, життя музикантів наразі таке, таке цікаве, що, по суті, там дуже багато людей, не знаю, може п'ять, шість, сім чоловік з хору «Гомін» так само паралельно працюють в оперному театрі, тому і вони приходять вже, по суті, як до себе додому.
Ви тут проводите весь час. Як, як взагалі виглядає робочий день диригента в опері?
Приходжу. Ну, зазвичай, коли в тебе немає приставки головний, то ти просто приходиш на свої репетиції і там відпрацьовуєш все, що в тебе виписано. Ну, а коли є приставка головний до посади, то доводиться інколи бути, ну, так, зранку до вечора, вирішувати ще якісь поточні питання. Тому, ну, по-різному, але доводиться якось все встигати. В основному, якщо така робота, як, в принципі, була останній рік, то, скажімо так, це умовно з одинадцятої, годинка дев'ята ти сюди приїжджаєш все рівно, коли малого в школу привіз, до години другої йде репетиція, потім їдеш на базу на Гомін до п'ятої, до шостої, потім повертаєшся сюди і ще там одна репетиція чи вистава до годинки десятої. Ну, десь, десь, десь так.
Що ви мені розказуєте? Подивіться на Юлю воно. Ага. Мені треба, щоб ви були розслаблені, мені треба, щоб ви були заряжені, курча! Заряжені! Ага, я бачу. Що далі? Прошу.
Місто спить, засли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а ще серце кохає, бо гаряче, мов жар, бо гаряче, мов жар. Останній акорд.
Добрий день, дівчата. Можна до вас? Добрий день. Ми прийшли подивитися, як ви тут готуєтесь до концерту. Скажіть, окрім е, зовнішнього, може ви якось морально ще налаштовуєтесь на концерт?
Звісно.
Як? Які у вас, може, ритуали є? Може, є якісь прикмети, забобони?
Не можна сміятися до. Ну, сильно так реготати, бо це потім на голос погано впливає. А морально, ну, теж так зібратися, більш спокійніше себе поводити, там, заспокоїтися, подихати, ні з ким не вступати в якісь такі е, діалоги провокативні. Так.
Не знаю, мені навпаки подобається. Я коли... Ні, ні, ні з ким не сваритися, просто...
Оля, ну поверни заколку бігом.
Я не можу, вона мені подобається. Ну, навпаки, якось я люблю розслабитись, потрендіти про щось.
Я серйозно,
Шутки пошути. Шутки пошутить, ну це ж, ну, ну, ну як же ж, це якраз розслабляє, така атмосфера, як завжди. От просто, щоб нічого, нічого не відбувається, все хорошо, все як завжди. Я просто прийшла на роботу.
Дивіться, ми там бачили на репетиції, так от Вадим, він щось так трошечки строго говорив. Він взагалі такий строгий чоловік чи ні?
Дуже строгий, звісно.
Тиран? Все. Якщо ви страждаєте, дайте знак.
Ні, ні, все, все класно, все класно. Ну, звісно, треба інколи і сказати так, ну, ну, звернути увагу просто. Все, все окей, все прекрасно. Ми все, все розуміємо, у нас максимально класна атмосфера завжди.
Добрий день, можна до вас? Ми так легенько. Дівчата, ми хотіли вас запитатись, як ви готуєтесь до концерту. Можливо, окрім зовнішнього, якось морально налаштовуєтесь на той концерт.
Ми вчимо.
Вибачте.
Саме на оперний театр ми створили новий костюм, який ви сьогодні побачите вже на концерті. Спільно з нашими зусиллями наших хористів ми шукали образи, які нам підходять і які максимально підкреслять ті твори, які ми хочемо сьогодні виконати для вас.
Він просто ще, ще не готовий, розумієте? Я буду зараз готуватися, буду працювати це все. А так, якщо в нас все, можна сказати, по-простому, без всяких понтів, по-домашньому та... Зараз вам Ярослава трішки покаже.
А ви нікому не покажете?
Нікому.
Ну, добре. Ну, штани попрасувала, кофту попрасувала.
Ну, це така світла кофта.
Так, так, так. Софія, поможи мені закласти, бо вона вже паде тепер.
Я покажу так, давай.
Це ви з тими костюмами поїдете в тур, так?
Е, ну, не знаємо ще.
Це секрет. Будуть дизайнерські костюми.
Я думаю, що встигнемо якраз доробити до нашого туру. Так що будемо бачити.
Добре, а я вас ще хотіла питатися, ну ви їдете все український тур і потім все європейський. То як треба зібрати ту валізу, щоб все з собою мати і ще на сцені виступати?
Ну, дивіться, от, наприклад, оця дівчинка, я знаю, що вона буде брати ікс ікс ель валізу.
Шафу, напевно, якусь.
Та, ну, та ясно, що треба буде якось так компактно все е, розподілити собі, що ж треба, що не треба.
Пів валізи, пів валізи це буде косметичка.
З головою, з головою, та.
І, і різні.
Ну, але та, концертні, тобто концертний одяг, косметика, там різні накрутки, це все займає багато місця, тому, ну, трішки більшу валізу будемо брати. Ну, як коли, тобто нас будуть е, мішатися, тобто ми там на пару днів їдемо, знову вертаємося, та.
Так, невеликий виїзд, ми повертаємося потім.
Потім буде більший у нас такий тур, тобто вже буде більша валіза, так що все по ситуації. Отак, отак, що в цьому житті. Оце men's world. Оце ви боролися? Оце не треба було жінок.
Дивіться, яка чудова жилетка. <laughs> Насправді, ну, все під концепцію нашої програми «Ретро». Ми всі обирали спеціально, от, от хлопці там мають сорочки такі, всі одного кольору бежевого. Ми з Вадимом їздили в магазини, і ми думали, що перше будуть сорочки. Але коли ми почали вибирати з різних таких е, ну, варіантів, які взагалі були в магазинах, типу ми такі поглянули на це, такі, ну, цікаве, давай попробуєш. Він каже мені, поміряй. Я міряю на білу футболку, він каже, супер, лишаємо, фіксуємо. І залишаємо.
То ви собі тако просто поїхали в магазин, купили, то таки можна купити, собі всім ходити?
Так. Так.
Добре, скажете мені потім, де ви то купили.
Так.
Я якраз всі тут? Ми будемо як Святослав Вакарчук, ручки. Всі.
Та всі дівчата.
Ні, всі дівчата.
Ну як, це ж гримерка опаздуючих.
Пишуть вам коментарі, що цього мужчину в чорній жилетці запакуйте мені, будь ласка, з собою. Що ви про це думаєте?
Що, що ще раз?
Ви не бачили таких коментарів?
Ні, не бачив.
А, ну, а взагалі, які вам коментарі пишуть?
Мені я не читаю їх. <laughs> Я просто передивився відео, все красивенько, все гарно, все. <laughs> Мені...
Ти що, такий популярний, що ти коментарів не читаєш, чи що?
Не читаю коментарів, нащо? <laughs> Вадим хай читає, я ні. Ні.
Беріть отак руки і сильно зжміть, і, перед, і передайте всім оце, і всім передайте то, що це, це, оце, що от ми, що, що от ми такі. Нам треба придумати якусь свою кричалку, десь там якусь, може там... Що? Да, це було би дуже добре, але нас знімають камери, на жаль. Давай так, Гомін, любов, го... ні, ні, Гомін, дрон, гомін, дрон, дрон. Гомін, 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 дрон, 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 класно. Гомін, гомін, ні, гомін, дрон, гомін, дрон, гомін, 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 дрон, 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 все.
Дуже страшно. Це, ну, це дуже хвилююче і дуже незвично. Особисто для мене. Бо я ще соло співаю, трошки страшно, а так, дай Боже, щоб все вийшло.
Це дуже великий успіх української хорової музики, що такий ажіотаж на виконання українських пісень хором «Гомін». Мені здається, що таких... Мені здається, що підряд десять концертів, десять аншлагових проєктів у Львівській опері ще не було за останній час. І нам дуже приємно, що хор Львівського органного залу, хор «Гомін» сподобався українській публіці. А ще мені дуже подобається ось ця футболка із, із килимком. Це створено з фотографії нашого килимка, який у нас в органному залі жив вже кілька років, але ось він знайшов своє застосування. Одного разу ми вирішили його виставити на сцену, на одну з концертних програм хору «Гомін». І це дуже зайшло всім, і публіці, і хористам, і нам сподобалося. Тому це дуже автентичний килимок. Ми, ми з нього зробили фото, і зараз він живе на цьому дизайні.
Я тобі на трембіті, лише в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар.
Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній сільциті розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар, бо гаряче мов жар, бо гаряче мов жар, бо гаряче мов жар.
Я тебе кохав, а не дати бути гай, зелений гай. Що я тобі казав, не розкаже людям гай, зелений гай. А як прийдуть в осінні холодні хмари, гай, зелений гай, хай на твоїй весіллі лунає пісня є, край. Щаслива будеш ти, щаслива будеш ти, щаслива будеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, а мене забудеш, а мене забудеш, грай, музико, грай. А мене забудеш, мене забудеш, мене забудеш, тільки пам'ятай.
Біля озера поліна ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, лебеді поруч вільні, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, шурхотіла тихенько вода, що для нас біда, біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Біля озера знову йде, а у серці моїм тихий ще, зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупини, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі не приходить мій сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон,
Вона мене кохає.
Побачила відео в Тіктоці і захотілося відвідати, почути це наживо.
І як вам наживо?
Дуже сподобалось, навіть більше, навіть краще, ніж я очікувала. Тільки порада наступним людям, які будуть йти, слухати їх концерти, вимикати звук на телефоні, не включати вспишку, бо це дуже відволікає. Ну і не спілкуватися під час концерту, <laughs> так як це не концерт з, там, з інструментами і так далі, і трішки це перебиває.
Чесно, враження дуже класні були, дуже багато людей. Такі, боже, я не знаю, що сказати, бо враження, чесно, переповнюють. Ми в Органному збирали багато людей, але тут набагато більше, тут два ікс, три ікс. Враження шикарні, я, я задоволений. Я задоволений, що я в, в цьому колективі, що з нами такий хормейстер хороший і гарне керівництво. Ну, дуже класно.